Харківщину продовжують очищати від всього того, що принесла повномасштабна війна. Робота з розмінування триває щодня. Так, протягом минулого тижня вибухотехніки та сапери здійснили майже 3 сотні виїздів.
Знешкоджено було 727 боєприпасів. Наразі сапери ДСНС продовжують розміновувати територію Харківщини, зокрема, піротехнічні підрозділи задіяні для розмінування ліній електропередач. Загалом працює 38 піротехнічних розрахунків, 192 сапери та 76 одиниць техніки.
За даними надзвичайників, піротехніки з початку повномасштабного вторгнення Росії до України вже обстежили 2685 гектарів території регіону. Перевірено майже 1400 кілометрів ліній електропередачі. Якщо в цифрах, то спеціалісти виявили та знешкодили більше 65,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Щоправда, випадки, коли на мінах підриваються люди, на Харківщині фіксують дуже часто. Серед потерпілих не тільки цивільні.
За минулий тиждень сталося 6 підривів, тобто 6 чоловік підірвалось на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, 5 постраждала. 27 квітня, виконуючи відновлювальні роботи на лініях електропередач, автомобіль з працівниками Харківобленерго натрапив на протитанкову міну. Подія сталася неподалік села Слатіно в Харківському районі. В результаті вибуху одна людина загинула, четверо отримали поранення. Усі вони були госпіталізовані до медичного закладу.
Ще одна людина підірвалася на міні у селі Вірнопілля на Ізюмщині. За попередніми даними надзвичайників, чоловік зазнав пошкоджень через вибух пелюстки. Це протипіхотна міна. Тому рятувальники вкотре закликають жителів області не ходити необстеженими територіями, особливо до лісів, оскільки ситуація в регіоні з мінами дуже серйозна. У випадку виявлення якогось підозрілого предмету рятувальники просять негайно телефонувати за номерами 101, 102 або 112. Категорично заборонено цей об'єкт чіпати чи пересувати. Не варто і наближатися до нього. Леся Копилюк та Єгор Мікенін. Новини Харків.